Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено відповідальності тих, хто виїхав за кордон. Виїхав як в законний спосіб, так ніби за підробленими документами, так і поза пунктами пропуску кордону. Для того, щоб ви, підробні документи, я маю на увазі не підробні паспорти, а я маю на увазі ніби підробні документи, які дозволяють виїжджати за кордон, при тому, що на сьогоднішній день не заборонено виїжджати за кордон. Ну, така ситуація. Поки ви дивитесь це відео, я би вас попросив підписатись на YouTube канал, TikTok канал, там де ви будете дивитись це відео. Обов'язково підписатись на Telegram в шапці каналу, в мене буде посилання на мій телеграм-канал, а в YouTube під відео буде посилання на телеграм-канал. І, звичайно, поставити вподобайки, прокоментувати і поширити це відео в соціальних мережах, щоб люди знали про свої права. І так, чи буде відповідальність за перетин кордону? Я вже знімав відео стосовно строків притягнення, в принципі, до відповідальності. Я також його розміщу тут зверху в Ютубі, ви зможете там подивитись. І можу вам відверто сказати, от всі ці заяви речника прикордонної служби, які вже, знаєте, заїкаясь, запинаясь, там видно, що в нього голос тремтить, він просто по голосу, по очах видно, що він просто бреше. Ну, мені це видно, я думаю, що якщо ви побачите його всі ці виступи, намагається всіх впевнити, що до цього ж, ви ж пам'ятаєте, був там доцент Веніславський, пан Арахамія, там іще якісь там народні депутати, там представники державних органів влади, ніби там і головний наш <clears throat> ветеринар країни також всім погрожував, що буде кримінальна відповідальність, що всіх чоловіків будуть переслідувати, навіть будуть екстрадувати з України. Правда, потім вони теж почали заїкатись чомусь, коли виявилося, що це, ну, не зовсім так. Я думаю, що в Європі їм трошки так натякнули, що хлопці, ви там говоріть, ну, не заговарюйтесь. Ну от вийшла така ситуація. Підняття соціальної напруги у суспільстві. Ніби буде відповідальність. Ви повинні знати, що на сьогоднішній день відповідальність за незаконний перетин кордону, при цьому це мається на увазі за підробленими документами, саме паспортом за кордоном, або у разі перетину поза пунктами пропуску, офіційними пунктами пропуску, карається виключно адміністративним штрафом. При цьому, от в тому відео, про яке я вам говорив, ви подивіться обов'язково його. До відповідальності можна притягнути виключно тільки, якщо не минув рік з моменту того, як ви перетнули кордон, ніби незаконно, на їх думку. Що стосується кримінальної відповідальності за ту підробку документів, таких справ кримінальних зараз порушують дуже багато, президент дав команду, всі правоохоронні органи кинулись виконувати. Ну, з огляду на те, що у нас правоохоронні органи, на жаль, після реформи той грузинської вчительки, той <clears throat> яка викинула український паспорт і поїхала з України, того ж Ряботряпки, или Рябошмапки, Ряба, не помню, якось Ряба там чогось, Рябошапки, який поїхав до дружини у Францію, збіг з України, реформу прокуратури, ми розуміємо, хто там залишився. І всі прекрасно розуміють, що притягнути до відповідальності за перетин кордону у разі відсутності будь-якої заборони перетину кордону, а фактично створення штучних перешкод перетину кордону неможливо. Якраз вийдуть самі на себе. Тому ніхто не поспішає, звичайно, дуже багато говорять, дуже багато створюють привідів, інформаційних привідів, заяв, дуже гучних заяв, от і речник там заїкаючись, там щось там повідомляє про якусь відповідальність, що обов'язково буде. Всі повинні знати, що у нас також існує ще Конституція України. І навіть якщо їх захочуть змінити, всі ці зміни, які наразі будуть відбуватись і під час війни, і в такий спосіб, вони будуть незаконні. Закон не має зворотної сили у часі, якщо він погіршує становище особи. Тому навіть якщо вони щось там несуть, ну я не впевнений, що це буде, і це все буде порушення як не тільки Конституції, але й міжнародних зобов'язань і конвенції, а також досить великої кількості декларацій ООН. Я думаю, що цього все не настане. І все ці заяви наших можновладців і речника прикордонної служби не більше, ніж намагання залякати українців. І це дуже сумно, що замість того, щоб українців підтримувати, допомагати їм, їх намагаються залякувати. Залякувати не тільки рашисти і рашистська федерація, а залякувати намагається також і наша рідна українська влада, яку ми обирали. Я думаю, відповідальність настане обов'язково. І вони повинні про це пам'ятати. І ті речники, у нього також є вибір. Він може піти з цієї служби, може знайти собі іншу роботу, як це зробили десятки і тисячі осіб, які не хочуть виконувати завідомо незаконні накази, або може бути маріонеткою в чиїхось руках і говорити неправду, за що відповідальність обов'язково настане. Поки рухаємось вперед, допомагаємо Україні, допомагаємо Збройним силам, віримо в перемогу і робимо все можливе, щоб ця перемога настала, щоб вичистити Україну від цієї рашистської падалі, яка її заполонила. Слава Україні і слава нашим Збройним силам! До зустрічі! Підписуйтесь, поширюйте і коментуйте. До побачення!